Всім привіт! Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор, мене звати Ростик, і це наші щотижневі новини. Перед тим, як ми перейдемо до новин, за традицією я хочу вас спитати, чи мене добре чути, чи музика не є загучною. І напишіть, будь ласка, мені, як мене чути. А на початку відео, за нашою іншою традицією, я хочу подякувати Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку в цій нелегкій війні з Росією і наближають нашу перемогу. І також я хочу подякувати усім волонтерам, які підтримують наших захисників та захисниць, даючи їм ті необхідні речі, які будуть їм допомагати наближати нашу перемогу і робити їхню роботу якісніше, швидше та краще, мабуть, так. І також хочу вам нагадати про нашу ініціативу «Міплоспротив Кубиком по ворогу». <coughs> Перепрошую. Де ми збираємо кошти на допомогу нашим захисникам. І, власне, зараз ми збираємо кошти на виготовлення еф пі ві дронів. В описі до цього відео є посилання на банку, де ви можете закинути гроші, за які купляться необхідні деталі, і будуть виготовлятися еф пі ві дрони. Також я хочу подякувати усім, хто фінансово підтримує канал. І через сервіс Донателло. Перші це в нас є Камон Роуч та Оля Дроща. Вони є в пледжі Дракон бо володіє. Далі у нас Гік, це Сано тридцять три, Халастер, Преторіан, Андрій Бойко, Даша Бі та Lord of Boards. І є у нас пледж-гравці. Я вам теж всім дуже дякую. І нагадую, що якщо ви бажаєте доєднатися до спонсорів нашого каналу, то ви це можете зробити через сервіс Донателло. Посилання є в описі до цього відео. І в нас є суперкласний чатик для наших патреонів, ну, наших меценатів, скажімо так, де ми з ними часто спілкуємося, обговорюємо різні речі, деколи навіть балакаємо онлайн. І з наступного тижня, чи навіть на цих вихідних, буде Patreon Camp. На жаль, я на ньому не буду присутній. Це буде другий Patreon Camp і перший, на якому я не є присутній. Але наші чудові меценати зібралися, зорганізувалися і відбудеться чудовий захід у Львові. І от, власне, фотографія, де я з пташками. Десь приблизно такі пташки ми будемо збирати. Тому, будь ласка, доєднуйтеся до нашої ініціативи і підтримуйте її фінансово. І не забувайте підтримати фінансово канал. А ми помаленьку рухаємося до новин України.
І перші новини у нас від компанії Kilo Games. Отже, з двадцять третього по тридцять перше жовтня у них на сайті буде проходити геловінський квест, де ви будете мати змогу отримати купон чи то пак сертифікат на двісті п'ятдесят гривень, якщо ви виконаєте усі завдання. Ну, в принципі, класно, я ще з таким не стикався серед наших магазинів, тож я думаю, що буде щось круте. Пам'ятайте, що це все є на сайті kilo games крапка com крапка ua. Наступні новини у нас від видавництва Geekach. Перше, це те, що двадцять четвертого, тобто завтра, стартує передзамовлення на новий наклад, о, перепрошую, Орифлами та Орифлами Альянс. Ігри вже друкуються, а розсилка буде, планується до кінця листопада. І також Geekach анонсує, що наступного тижня почнеться... Е, наступного тижня вони анонсують локалізацію, от вони цього тижня, напевно, е, машини Тюрінга. Завершується виробництво, і гра очікується на початку двадцять четвертого року, що, в принципі, є дуже класно, і гікачі молодці. А тим часом ми переходимо до новин світу. І перша новина у нас буде стосуватися гри Takenoko. Незабаром на Кікстартері з'явиться кампанія по збору коштів на нове колекційне видання під назвою Takenoko Oyako, де ви зможете отримати настільну гру Takenoko в коробці з певними доповненнями, зі збільшеннями, мініатюрками та тайлами, і також ви зможете за додаткові гроші в Pledge Manager купити собі, добрати собі, мабуть, так правильніше, добрати собі, власне, Чібі Панд. Ну, в принципі, прикольно. Правда, доїть корову, яка вже старенька, ну, але вже як є. І наступна новина дуже класна для всіх фанатів Черепашок Ніндзя. Це те, що зовсім невдовзі буде кампанія по збору коштів на рольову гру у всесвіті Черепашок Ніндзя. Е, малюночки виглядають дуже класно, рольовочка теж, маю надію, буде класна, тому якщо ви є фанатом Черепашок Ніндзя, гугліть Teenage Mutant Ninja Turtles and Other Strangeness ар пі джі і е, підтримайте цю гру на кампанії спільно коштом. Наступна новина у нас е, доволі цікава. Це те, що зараз на Кікстартері йде збір коштів е, Я навіть не знаю, це не механізм, це тип, скоріше, кріплення ігор до стін. Е, якщо ви колись думали, що ж робити з іграми, якщо їх так багато, тепер ви можете на Kickstarter підтримати цю кампанію, отримати магніти. Ця кругла штучка, вона прибивається, вішається на стіну. Всередину коробки клеїться такий спеціальний магнітний, як би то сказати, пластир. До кришки також вони клеються магнітики. І воно все в купці буде тримати, і ваші ігри будуть висіти. От як показано на цій фотографії, для Відьмака Старого Світу треба буде два таких магнітика, для Екліпса три, а для Gloomhaven один. До речі, Gloomhaven ще Лепелева, він теж, в принципі, не легенький. Чому там один, але прикольно, якщо тримає. Е, і ціна, звичайно, буде не дешева. Для одної настільної гри один такий кіт-набір буде коштувати тридцять вісім євро, що є немало, як вартість хорошої гри. Але, в принципі, для одної-двох ігор можна собі купити, щоб задекорувати хату. Так далі, тут мала бути гіфочка, але вона чомусь програмою не відтворюється, власне, як ті всі магнітики кріпляться і ставляться. Ну, вибачайте, чомусь гіфки тут не працюють. А ми рухаємося далі. Отже, Looney Labs випустить Camping Flux. Це чергове, <laughs> чи черговий флакс. Але тут, що мені сподобалося, що будуть нові тематичні дії, як пише видавець, такі як рибалка, історії про привидів, неприємності з ведмедями, скаутський бонус. І, в принципі, я не знаю, я не є фанатом Клаксу, якщо ви є давно на каналі, то ви знаєте про це, але це, я не знаю чому, щось мені за якусь сторону моєї душі дьорнув, і я би хотів його мати. Тож чекаємо, коли він вийде. Е, наступна новина про настільну гру е, Invisible Escape from the Mars. Invictable, sorry. Е, це буде гра Social Deduction, де вам з гравцями потрібно буде <coughs> шукати своїх товаришів по команді. Ви не будете знати, хто є в вашій команді, поки не знайдете. Сісти на ракету та втекти з Марсу. Але є одна загвоздочка. Так як це буде Social Deduction, ваші карти лояльності, ну, ваша лояльність може змінюватися протягом гри, і ви будете думати, що ви летите з товаришем, а насправді ви летите з е, паразитом і везете його на землю. Е, сеттинг використаний за, мабуть, популярним анімаційним фі... мультсеріалом, е, власне, Invincible, Invincible, не знаю, я його не дивився, трейлер подивився. Е, мене він мальовкою не дуже вразив, але, в принципі, окей, якщо механіка буде класна, то сеттинг не, не такий вже й важливий. Наступна новина у нас від еф еф ге, їхня партнерська компанія Aconit Books буде видавати книгу «Ласкаво просимо до Аркхема. Ілюстрований підсібник для відвідувачів». У цій книзі ви зможете познайомитися з містом Аркхем, з його людьми, почитати про дивні події, які там відбуваються. І я просто аж зафанатів, як це прочитав, тому що я дуже сильно люблю лавкрафтівський Аркхем, настільні ігри по Аркхему. І в мене є делюксові правила до третьої редакції Аркхему. І цю книжку я також би дуже хотів, але би дуже насправді хотів її українською, тому що я собі уявляю, який там буде художній текст, і що прочитати його буде мені дуже важко. Тому, видавці, будь ласка, подивіться, так як у нас Гікач написав на Аркхема, то маю надію, що Гікач і перекладе нам книжки. А на сьогодні це всі новини. Нагадую ще раз про нашу ініціативу «Міплоспротив Кубиком по ворогу». Цього тижня має стартувати сорок другий етап аукціону, який вже перейняли та ведуть Lord of Boards, за що я їм шалено вдячний. І не забувайте, будь ласка, підтримувати волонтерів, підтримувати наших захисників, захисниць, деколи навіть просто написавши, поцікавившися, як в них справи, ви можете зробити людині приємно на душі. А так, поки що я рухаюся до ваших запитань. Нагадую, що ви можете зараз писати питання в чаті, я на них е, відповім. Так, Ігор пише, що все добре, Ендрю пише, що воу-воу, біда з кріпленням, що ви робите? Е, з яким саме кріпленням? Андрію, якщо можете, поясни. Іван пише, що машина Тюрінга давно придивляюся. Я також придивляюся, але ще не знаю, чи готовий в неї грати. Тому буду дивитися і чекати більше інформації від Гікача. Тому що вже настільки багато проєктів виходить українською мовою, це настільки круто, що вже не лізеш десь спеціально читати про настільні ігри десь в якихось, чи на бе ге ге, чи на якихось форумах, чи в фіз-, ну, соціальних мережах, а вже можна гарно почекати інформацію від видавців, подивитися, якщо викладуть правила, то взагалі класно. І це, це чудово, я тішуся з того. Так, ще раз всім приїм, е, привіт. <coughs> Так, Андрій передав вітання від е, Від Андріїв. Також Андрій поки пише, що йому нічого не зрозуміло про цю машину Тюрінга. Ну, вона як вийшла, то я трошки так поверхнево прочитав про неї, і вона мені, в принципі, сподобалася. Іван Іванов пише, що дійсно не встигаєш за передзамовленнями, так, видавці молодці. Андрій дописує, що про кріплення на стіну, але ціна <laughs> заспокоїла мого єврея. Ну, так, ціна просто космічна. Єдине, от в мене виникає питання, що як воно буде тримати добре всі компоненти, тобто ти коли їх повішаєш, ну, таке, типу там є магнітики, але чи вони будуть е, добре тримати компоненти, я не знаю, в мене це викликає страшенний сумнів. Тому таке, поки що виглядає дуже дивно. Але ідея, задумка просто прикольна, тому що багато хто кріпив коробку, саму кришку коробки на стіну ж для оформлення квартири, а тут можна цілу гру прикріпити, і навіть було, я собі так подумав, можна в кожній кімнаті почіпляти ті ігри, які ти готовий в ті кімнати грати. Наприклад, там на кухні якісь філерки, та, тому що ти там не маєш багато часу, і можеш між приготуванням їжі десь там собі сісти, розкинути щось, щось, щось маленьке, приємне. Ну, ідея крута, подивимося, як вона буде втілюватися в життя. Так, Андрій пише, що Андрій на дроті, то, то сто відсотків. Е, <laughs> Ігор пише, дешевше цвяхами до стіни прибити. Ну, воно то та, але ти не так, ти так не знімеш, як там гарно ти з магніта знімаєш ту. Тому таке. Так, Андрій пише, а як щодо гри Andromeda Age, щось дізналося, як гра і хто знає, досить гра масштабна. Гра досить масштабна. Е, ні, я нічого не дізнавався. Я вибачаюсь, поки що це мимо мене. Е, так, Іван пише, до речі, про Есен, ви були праві, дивився огляд і щось особливого нічого не презентували. <coughs> Е, ну, насправді, мені здається, що вже трошки індустрія видохлася. Я собі, власне, сьогодні так, е, сьогодні і вчора думав про те, що е, за останніх там, ну, ну, там, до десяти років не було е, зроблено якогось такого сильного прориву взагалі глобально в світі, навіть більше, ніж як за, за десять років, може за років п'ятдесят. Е, тому дивимося, я думаю, що ще все на підході. Е, в мене знайомий був в Польщі на м, кемпі для розробників настільних ігор, де розробники привозили свої проекти і презентували видавцям. І він сказав, що там є, було дуже багато гарних, класних проєктів, які, скоріш за все, будуть видаватися, але поки що не в Україні. Тому таке. Так, Маринка пише, що кемпінг Флас і її зачепив, має припущення чому. Ну, подивимося. Так, Андрій жартує, Ігор Костюк зробив розочку. Е, так, Ростик, хочу хрінь про персонажів Аркхема. Я би все, чесно, купляв.
про, про, про Аркхема. Так, Олексій пише. Наберемо просто магнітів, спробую прикрутити до шафи стінку жаль. Ну, та, можна б взяти ці неодимові магніти, багато штук, але там ще фішка в тому, що воно не буде проривати коробку за рахунок того, що пластина, яка буде всередині в коробці, вона широка. Ну, таке. Я думаю, що, ну, мені важко коментувати. <laughs> Ціна тридцять вісім євро за набір магнітів, це, це дуже, дуже по-сучасному. Е, так, Влад Назаренко. Ростик, як зомбіциди? Потрібно брати? Порекомендуйте. <coughs> Якщо хочеться простої гри, де не треба думати, а просто покидати е, кубики, то однозначно варто. А якщо хочеться більш складного якогось кооперативу, то, можливо, не варто. Але, в принципі, в мому, в моєму житті, в моїй рольовій спільноті зомбіцид відпрацьовує на всі сто. Так, Тарас пише, книги Лавкрафта десь плачуть тихенько. Я знаю, вони плачуть в мене вдома на полиці, тому що я почав читати і е, дуже, дуже важко мені йшло, чесно, насправді. Дуже, ну, не знаю, переклад всі хвалять, але тому я думаю, що проблема не в перекладі, а проблема в тому, як, як будує речення, будував речення Лавкрафт. Е, але от делюксові правила до третього Аркхема, які мають описи персонажів, просто вау, просто клас. Так, Андрій пише, поки слухав, як Ростик розказує про світ Лавкрафта, передзамовив жах, третій жах Аркхема з допом. Це правильний вибір. Оце, це хороша гра. Звичайно, не така крута, як друга редакція, але другої редакції ми, на жаль, ніколи не побачимо. Але третя, третя дійсно дуже, дуже, от, на мою думку, це прекрасний приклад того, як повинна бути переосмислена і перевидана стара гра. Тому що жах Аркхема другої редакції — це є дійсно стара гра з старими механіками, вона є довга, абсурдно. Е, але, але, але ну, для мене вона буде завжди в серці. Так, Ігор, ага, купити новий Такеноко з садівником у тринадцять сантиметрів, зафігачити на стіну замість килима. <laughs> Ну, е, можна поставити при вході, от, який він буде зустрічати кожного разу, як будеш заходити до хати, а можна ще на нього ключики вішати, щоб не губити, тому, е, та. Так, Артем пише, хтось знає про Аридія на GameFound? Я, чесно, не дивився. Не знаю. Е, Ігор пише, а я Тюрінга візьму. Цікаво, як воно зайде чи ні. Ну, напишеш, Ігоре, потім свої відгуки, мені дуже цікаво. Е, Влад Назаренко, саме які версії порекомендуєте, бо мені також зайшла ця гра, тому ось стою між вибором Чорна чума чи брати допи на англійське для другої редакції.
<coughs> Тобто, Влад, в тебе є друга редакція англійської, ти думаєш, чи брати до неї допи, чи брати чорну чуму? Е, будь ласка, конкретизуй це питання, бо від цього залежатиме моя відповідь. Е, Ігор пише, я б замість зомбіциду краще взяв морок пітьми і, власне, так і зробив. Ну, тут кожному своє, якби я не заперечую, я би сам хотів зіграти в морок пітьми, але поки що, мабуть, найближчим часом не вийде, тому таке. Е, а зомбіцид це, ну, кажу, от чорна чума та, що в мене, е, Зелена Орда та Invaders. Ну, прекрасні ігри, хоча я зіграв тільки в чорну чуму, а решта так подивився, розглянув, відкрив, подивився на мінічки. І таке час ще до них не прийшов. <coughs> Так, Андрій пише, що хоче фану передзамовив зомбіцид. Це хороший вибір. До речі, цікаво, чому ніхто чорну чуму не локалізує спочатку. Тобто, е, в нас є Marvel, ну, ті, що передзамовлення були, та Marvel, Гікач другу редакцію локалізує, а чорну чуму чомусь ніхто. Цікаво, може права важко якось дістати саме на цю версію. Ну, таке. Е, але давайте я тоді спробую, поки Влад... Ага, є. Влад, є передзамовлення другої редакції зомбіциду українською. Ага. Е, я, чесно, я не думаю, що варто брати доповнення англійською, бо я вірю в те, що Гікач буде задоволений перед, перед продажами зомбіциду другої редакції і буде робити допит також. Але це, я думаю, більше треба питати, питати в них. Але чесно, е, я не знаю, як вас, особисто в мене, е, ну, в мене просто от чорна чума full pledge, зелена орда full pledge, е, е, ні, не full pledge, в мене в зеленій орді одного допа немає. Тепер я себе гризу, що в мене не буде фігурки Барда. Invaders в мене майже весь pledge, і, чесно, я доповнень ще навіть, до доповнень я ще навіть не дійшов. Тобто ми ще не пройшли всю кампанію, тому що постійно або починаєш сідати, граєш з новими людьми, ти починаєш спочатку. І я перших дві, перших дві місії з кампанії, я, напевно, по разів п'ять грав кожну. Тому так. Тому я би, мабуть, не спішив. Таке. Так, і Влад пише, що він вже заглядає наперед. Ну, це, це гарно. Це добре. Окей, любі друзі, якщо ви маєте ще якісь питання, то, будь ласка, пишіть.
Нагадую, що в п'ятницю у нас був стрім, де ми розбирали, власне, наш опитник, який ми проводили, порівнювали його з двадцятим роком і двадцять третім роком результати. Тому, якщо вам цікаво, можете піти подивитися той стрім. Також в нас в телеграм, в телеграм-каналі я кинув ексельки з цих опитників. Вибачте, красиво не вийшло, бо чомусь Google, Google опитник не дає вивантажити гарними картинками. А я хочу, щоб ви мали доступ до всієї інформації, тому що там дуже багато де, варіантів, де люди прописували їх самі. Тобто, якщо їм не підходив жоден з запропонованих нами варіантів, вони вписували свій, і там таких дуже багато, тому ви можете переглянути геть усі відповіді людей. І, не знаю, потрібна інформація вам чи ні, але побачите, які ми всі з вами е, щасливі фанати настільних ігор. Е, так, Ігор пише, що він вчора зіграв The Other Seven Sins. Е, так то гарна заміна зомбіциду. Е, я її тримав в руках, я її не грав, е, але відгуки я про неї чув дуже різні. Як позитивні, так і негативні. Тому, е, на жаль, не підтримую цей коментар Ігоря. Там. Маринка пише, треба їхати на кемп, грати і вибирати. Е, сто відсотків. Ріжеш по-живому, дякую. Вмієш підтримати. Так. Окей, друзі, давайте ще пару секундочок почекаємо. Якщо маєте питання, то, будь ласка, пишіть. А як ні, то будемо прощатися і йти відпочивати. І нагадую, будь ласка, підтримуйте волонтерів, підтримуйте наших захисників, адже лише з міцним тилом у нас буде міцний фронт. І це наш священний обов'язок їх підтримувати, допомагати і наближати разом з ними нашу перемогу. Бачу, що питань більше немає, тож я буду всім дуже дякувати за увагу, бажати спокійного вечора, будь ласка, не ігноруйте повітряних тривог. А з вами був Ростик, Світ настільних ігор. До наступних зустрічей. Па-па! А, ще секунду, Олексій. Е, є десь місця, де можна дістати кастомні органайзери? Е, окрім того, що самому зробити, я не знаю. Тобто є Folded Space, які роблять органайзери, а прям так, щоб зовсім не знаю, на жаль. Окей. Всім па-па, всім дуже дякую за ваші коментарі, дякую за увагу. Бережіть себе.